Дрони, екофло, павербанки, димові шашки та інші технологічні смаколики. Технокіберхаб Буковина об'єднав чернівецьких студентів, майбутніх інженерів на спільне виготовлення необхідних для З С У девайсів. Детальніше про це у сюжеті.
Технологічна підтримка наших воїнів на передовій. Технокіберхаб Буковина всі сили спрямовує на реалізацію проєктів, пов'язаних з оснащенням українських захисників різноманітними пристроями. А це своєю чергою допоможе дати гідну відсіч російським окупантам.
Є дуже дрібні речі, які армія не завжди або держава не може забезпечити. Держава може забезпечити там великі об'єми, наприклад, пального, танки, може зарплату, інші, але є дрібні якісь речі, які потрібно вже й сьогодні, грубо говорячи. Я не говорю там про дрони, наприклад, прості елементарні якісь заглушки, інші якісь речі, системи скиду, те, що е, на рівні держави зайняло би дуже багато часу, і воно не потрібно в такій великій кількості, але воно потрібно зараз і вже. Тобто воно потрібно там, наприклад, сто-двісті штук протягом тижня, да? Воно потрібно на вчора, там, наприклад, п'ятдесят штучок якихось таких дрібних речей.
До волонтерської діяльності активно долучаються освітні заклади Чернівців, як от, наприклад, Вище професійне училище радіоелектроніки. Так, майстер виробничого навчання Олександр Турський прийшов до технокіберхабу, аби внести свій вклад у перемогу України.
Більші, менші ємності залежно від військових.
Тут він виготовляє, зокрема, малі та великі павербанки.
От є такий корпус. Ми беремо одноразки. Я зараз покажу. От цей акумулятор з одноразок, розбираємо їх, випаюємо, перевіряємо мультиметром, які працюють, які не працюють. Ті, що працюють, ми спаюємо такі ленти. Потім п'ять, в районі п'ять лент склеїмо, ставимо павербанк, кладемо плату зарядки і є. Ціна вартість в районі п'ятсот гривень. І ємність цього акумулятора в районі від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч міліампер.
Окрім того, на три де принтері виготовляють різноманітні деталі, зокрема для систем скидання для дронів.
Нам військові дають матеріали для роботи на пластикові. Вони роблять закази, ми на комп'ютерах робимо всякі проекти, моделі і на принтерові їх печатаємо під різні замовлення. І це все йде обратно на, на фронт, на до військових.
А студент Дмитро Ясінський займається виготовленням акумуляторів до квадрокоптерів. Каже, на кожний витрачається приблизно година-півтори часу.
Спаюємо їх по два, потім спаюємо по, по чотири і чотири з'єднуємо ось так і ось так.
Андрій Кузнєцов працює адміністратором систем, однак у вільний від роботи час приходить волонтерити у Технокіберхаб, аби допомогти Збройним силам України.
Я, мені вдалося знайти частинку. Ми опрацьовуємо димові шашки, різний хімічний склад, випрацьовуємо, тестуємо, передаємо нашим військовим для їхніх для врахування їхніх зауважень, і в подальшому ми плануємо налагодити масовий випуск необхідних нашим військовим засобам. Також ми розробляємо зараз хімічні грілки, хімічні, електричні, електрохімічні. Розробляємо різні варіанти, які будуть найбільш затребувані нашим військовим.
Окрім того, Технокіберхаб Буковина займається виготовленням та ремонтом дронів, а також екофло.
Екофло треба для військових саме дужче, тому що якщо в них немає інтернету, їм треба виходити на світ- на зв'язок. Це екофло заряджає старлінки, рації, менші павербанки, телефони і тому подібне.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.